Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо фарширований перець. Але замість рису ми будемо використовувати пшонну кашу. Одного разу я спробувала голубці з пшонною кашею замість рису, і мені дуже сподобалось. Нам знадобиться перець болгарський, нам його потрібно ретельно промити та очистити від серцевини. Я це роблю ось таким способом: спочатку промиваю, потім ретельно ножичком вирізаю серединку. І потім ще всередині промиваю водичкою, щоб не було жодного насіння. Сам хвостик я залишаю і потім ним прикриваю нашу начинку. Далі нам знадобиться морква та цибулька. Моркву необхідно натерти на терці. Я нарізаю на терці середнього розміру отворів, можна натирати на великих отворах. Ця кількість моркви та цибулі йде в нашу начинку, тобто до фаршу. Ще нам знадобиться морква і цибуля для зажарки. Цибульку розрізаємо навпіл і нарізаємо на невеличкі шматочки. Ось таким чином. Далі нам потрібно цибулю з морквою прожарити на сковороді. Я цей процес не знімала, щоб не затягувати відео. Фарш я використовую тут суміш курячий фарш та свинина. Можете використовувати фарш, який ви любите. До фаршу додаю обжарену моркву з цибулею, додаю пшонну кашу. Пшонна каша в мене заздалегідь вже зварена та охолоджена. Додаємо сіль та за бажанням перчик. Далі нам потрібно все ретельно перемішати. Хочу додати, якщо у вас начинка вийде трохи суха, то можете додати трошки водички до неї, щоб потім у вас перчик не був засухим. Наша начинка готова. За бажанням ще можете чесничок додати або якісь спеції. Беремо очищений болгарський перець і начиняємо його начинкою. Нам потрібно начинку дуже добре утрамбувати у перчик, але дуже сильно не придавлюйте, щоб наша зажарка, якою ми будемо заливати перець, могла просочитися до самого перчику і просочити нашу начинку. Тобто ви заповнюєте перець, але дуже сильно не придавлюйте. І ось так хвостиком я закриваю. Зазвичай я готую фаршировані перці у духовці. Я беру форму для випікання, трошки змащую її олією і викладаю вже фарширований перець. Далі я зробила звичайну зажарку, прожарила дві натерті моркви та дві цибулини з томатною пастою. Можна використовувати томатний сік. Відправляємо перець у духовку, випікаю я його при температурі сто вісімдесят градусів приблизно півтори години.
І хочу показати вам другий варіант приготування фаршированого перцю з такою ж начинкою. Я беру болгарський перець, але вже червоний, вирізаю серединку. Це такий варіант, якщо у вас невелика кількість болгарського перчику, або ви просто хочете щось змінити в рецепті. Почистила перчик, начиняю його начинкою. Дуже класно брати перець різного кольору, наприклад, червоний, зелений та жовтий. І ось так запікати, воно дуже гарно потім виглядає. І так, перчик начиняємо начинкою. Викладаю у формочку для запікання. Формочку я збризнула трошечки олією без запаху. І зверху посипаємо натертим сиром. Можна ще додати зелені трошечки, можна потім вже після випікання додати, але я додам зараз трошечки петрушки. І ставимо у духовку, запікається такий перець приблизно тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Такий перчик я не заливаю ніякою зажаркою, а випікаю саме ось так. Перчик випікався тридцять хвилин і ось так він виглядає безпосередньо з духовки, ще гарячий. Дуже смачний та апетитний. Зараз покажу, який він у розрізі. Дуже соковитий, дуже ароматний. Мені такий варіант також дуже подобається. У такому вигляді я готую, коли в мене є різні види болгарського перцю, тобто різних кольорів. І зараз вже майже готовий наш перший варіант фаршированого перця. Подивіться, не дивлячись на те, що зажарки в нас було не дуже багато, болгарський перчик пропікся, пустив свій сік, і всі наші перчики дуже-дуже гарно пропеклись і просочилися зажаркою. Перчики з пшонною кашею дуже смачні, вони дуже цікаві на смак, дуже раджу вам спробувати приготувати. Не обов'язково готувати такий перець у духовці, ви можете його приготувати у каструлі з товстим дном або казані на плиті. Ну і, звісно, покажу вам, який цей перчик у розрізі. Дуже соковитий, ароматний, смачний. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Це допомагає каналу рухатися далі.